Всім привіт! Дуже давно не бачились. Мене навчання закрутило у вихорі. Немає часу читати, немає часу знімати, немає часу думати, розмовляти, дихати. Уф, дуже тяжко. Але я справляюсь. Ну як? Якось. Хочу вам розповісти про три останні прочитані мною книги. Та-да-да-дам! Па-бам! Дві українські літератури і одна зарубіжна, японська філософія. <laughs> Добре, розпочнемо з важкого українська. Українська література – це завжди щось, що залишає в вашій душі відбиток, а в вашому серці прірву, пустку. Нема серця, все, викрали. Знаєте, дуже гіркий післясмак після цієї книги. Це «Заборонений» Сергія Дзюби і Артемія Кірсанова. Це про життя Стуса. Розповідається ніби від третьої особи, навіть від третьої в квадраті, я не знаю. Тобто воно там ведеться в діалозі, ця розповідь. Знаєте, читається дуже легко. Книжка дуже гарної якості, тому по ній так і не скажеш, але тут всього сто сімдесят чотири сторінки. Я прочитала доволі швидко. Ось. Вона дуже вплинула на моє бачення всього <laughs> життя. І, знаєте, якоїсь такої державності, громадськості, я не знаю, патріотизму. Ох, тяжко, тяжко. Знаєте, коли ти вже знаєш якусь базу історії України, але от у тебе немає якогось емоційного враження. Ні, ну якби ти розумієш, що це все дуже сумно, що там були репресії, було дуже багато бід, були війни, все було. І ти це просто розумієш як історичний факт, знаєте, от просто довідка, типу, в ті роки було ось це, ось це, а в ті роки ось це, ось це, і це все дуже сумно. Але коли ти читаєш щось з особистими історіями, з особистим досвідом, це вдаряє прям сильно в голову, знаєте, це, це відставляє відбиток, я вам казала вже. Ох, там було декілька сюжетних поворотів, які мене вразили. Я вам бажаю один раз в житті прочитати цю книгу. Прочитайте. Вона дуже хороша, дуже якісна. І вона дуже легко читається через ось цей виклад в діалозі, через якісь особисті враження, імпресіон. Ось.
Читайте. Я їй поставила п'ять з п'яти. Заслужено, дуже хороша книга. Українська література не нудна. Ні, взагалі. Читайте, читайте ще раз читайте. Це дуже корисно, це формує вашу особистість, ваше бачення, вашу якусь ерудованість. Тому що, коли ти живеш в Україні, цю історію треба знати. Тяжко сказати чому, це просто дуже впливає на ваше життя, на ваше бачення. І, я думаю, на ваш спосіб життя в якомусь плані. Давайте далі. Ольга Кобилянська, Вальс Меланколік і Імпромту фантазії. Тобто меланхолійний вальс та фантазія експромт. Дуже гарно. Називається, до речі, як е, фортепіанні твори. Книжечка така, ну, така. Я її замовляла з інтернету, я не думала, що вона буде така. Ну, але чого я очікувала з м'якою обкладинкою і шістдесят двома сторінками. Ладно. Ну, піде, вона така симпатична в цілому на обкладинку. Просто цікаво, вона зібрана. Ну, гаразд. Книжечка як книжечка. Хочу сказати, я була на виставі в театрі Шевченка. Ну, в Кривому Розі. Вистава «Меланхолійний вальс», і вона мені сподобалась, ну, чесно, набагато більше за книжку, бо вона дуже сильно по змісту книжки, от прям, ну, новели, я б сказала навіть. Давайте так, новели. Прям дев'яносто відсотків точності. Неточність може бути тільки в тому, що щось інколи десь упускали, і то воно не сюжетно важливе. Тобто, ну так, якісь маленькі деталі. Е, просто чому я поставила цій книзі чотири з п'яти? Бо теми підіймаються дуже важливі, мені подобаються ці теми. Це і жіноцтво, і мистецтво, творчість, сестринство. Це все дуже важливо, мені цього не вистачало. Але в книзі якось не вистачало якоїсь експресії, якогось враження, почуттів. Я не знаю, якось воно все викладалось як факти. Просто було ось так, ось так і ось так. Ну, історія теж від третього обличчя, але вона якось не дуже торкала, якщо чесно. Ну, взагалі, я цю новелу проходила, якби не в школі, але в коледжі. Але в той момент у мене не було часу, я її не читала, я просто послухала переказ. Ось. То я якби зміст знала, але, ну, якось мені суховато, знаєте.
Трішки так. Тому чотири з п'яти, але насправді цікаво. І ось ця маленька імпромту фантазі, хм, вона мене замислила. Вона дуже маленька штучка, новелка теж. Прям дуже-дуже маленька. Сторінок на десять, може трошки більше. Але щось в ній є. Вона така атмосферна. Так. Мені подобається. Справді, українська література займає велику частину в моєму серці, я її періодично до неї повертаюсь. Тобто, я взагалі великий фанат фентезі, якщо ви не знали, сучасного, закордонного. Ну, до речі, і українське намагалась читати, пробувала. У мене є моя улюблена серія. Дитя тін... А, Клинок королеви. Дитя тіней — це друга частина, так. Точно. Але, знаєте, ось до класики, до української літератури я завжди повертаюсь. Періодично її читаю, тому що це просто моя особиста ерудованість, і воно мені подобається. Це дуже важливо для мене. Це інколи щось пов'язане з історичним, інколи не пов'язане, просто художнє, але від таких дуже важливих осіб в нашій історії, літературі. Ось. Тобто, зазвичай я читаю більш таких відомих, ну, таких постатей, як Кобилянська, Хвильовий, кого я там ще читала. Забудьте, у мене просто не тримаються в голові імена, і у мене немає пам'яті. Вона забита, у мене ноти в голові. Все. Я вам більше не назову ніяких прізвищ. <laughs> Ось. І вам раджу читати українську літературу. Скажу ще раз, вона не нудна. Будь ласка, передумайте. Давайте далі. Японська штучка If Cats Disappeared from the World. Письменник Генкі Кавамура. У мене є його портретик. Дивіться, який дядька серйозний. Ну, одразу видно розумний, правда? Я читала першу половину і думала, що я їй поставлю чотири з п'яти. Я в цілому майже ніколи не ставлю книгам нижче, ніж чотири з п'яти, тому що, знаєте, я все одно завжди читаю те, що мені має б сподобатись. Тобто, мені завжди подобається те, що я читаю, просто подобається в певній мірі. Ось. Якось перша частина, ну, я, я це так умовно називаю, перша половина, вона, ну так, там видно, що вона філософічна, що там роздуми, і те, і се, але якось так, ну, чогось не вистачає. От все, чого мені не вистачало в, в першій частині, воно якби все з'явилось в другій половині. Це у мене киця вирішила на піаніно пограти, не звертайте увагу. Все нормально, <laughs> нічого не розвалюється, дай Бог. Ось.
До речі, хотіла сказати, що дуже гарна якість. І ще б за шістсот чимось гривень була б погана якість. От. От в другій половині якось там з'явилось все. От прям особистісно мене торкнуло, я не знаю, от якось за душу прям теж. Мені дуже сильно подобається, коли у мене після книжок залишається ось це враження особистісне. От що прям складається відбиток якийсь на мені від цієї книги. Я люблю такі книжки, от вони, да. От спочатку вони, а потім все інше. Я вам рекомендую її почитати. Вона з нескладною англійською мовою, ну як, для мене не складною. Взагалі, я думаю, це десь А два рівень, можливо, Б один. Але так, дуже точково. Тобто, ну, десь якесь слово. Але взагалі, я думаю, в цілому А один, А два. Ну, дивлячись де, дивлячись як. Вона дуже цікава і дуже було цікаво спостерігати за якимсь особистісним ростом нашого головного героя. Він поштар, він взнає, що він тяжко хворий, смертельно хворий, і що лишилось йому небагато. Небагато, ми не знаємо скільки, може бути, завтра вже не настане, може бути, він ще тиждень-два протримається, може ще й трошки більше, ніхто не знає скільки. Дуже хворий. І до нього завітав диявол. Але диявол виглядає дуже нетипово. У нього немає рогів, у нього немає вил. <laughs> Це так називається? Ну, типу три зуба. Добре. І в нього немає хвоста. Ну, такий нетиповий диявол. А виглядає він прям як наш головний герой, але тріх, трохи, трохи, трохи інакше в плані характеру і поведінки. Тобто він прям копія, як брат-близнюк, але він вдягається в яскравий одяг, коли наш головний персонаж більш любить такі монотонні, спокійні кольори, ось, і щось таке, яке не привертає увагу. А Алоха, так звати диявола, дуже цікаво, правда? Ось. До речі, я пам'ятаю, здається, Алоха означає і привіт, і до побачення. Якщо я права, то це дуже символічно, тому що диявол, у якого ім'я до побачення, це типу, от якщо ти за мною не заключиш угоду, алоха. Hasta la vista, baby. <laughs> Ось. Я не знаю, ну це дуже цікаво. Якось це дуже важливо для якогось теж особистісного росту читача. Отак.
Бо диявол пропонує угоду нашому головному персонажу. Ти можеш змусити одну річ з цього світу зникнути повністю скрізь у всіх. І тоді я подовжу тобі життя на один день. Вловили суть? Тобто ти маєш дати згоду на те, що зникне якась річ з усього світу, яка, можливо, комусь стала дорогою, тримає якісь спогади, можливо, у когось це останній спогад від іншої людини. І ти це все забереш для того, щоб продовжити своє нікчемне існування на один день. Цікаво було глянути, як далеко він зайде, на що він ще погодиться, що він ще прибере з цього світу, щоб подовжити своє існування. Існування у нього справді було нікчемне, я не перебільшую. <laughs> Ой, дуже філософська, так, справді, книга. Я взагалі не читаю філософію, тому... Але вона художньо-філософічна якась. Тому, мабуть, мені і сподобалось. Насправді, я вам раджу її хоч раз в житті прочитати, тому що, мені здається, вона мені прибавила якихось емоційних років, інтелектуальних років. Тобто в голові мені вже десь п'ятдесят вісім. Забудьте, що мені в житті вісімнадцять, в голові мені шістдесят. Ну, та, ця цифра зростає по секундам. Ось. Справді, ми такі егоїсти, люди. Люди. Дуже багато є про що подумати. І ось в другій половині мене так зачепило, що я плакала. Дуже сильно плакала. Я не могла від неї відійти. І вона змусила мене думати так прям надовго. Я вам раджу, читайте, розвивайтесь, читайте, що вам подобається. Всіх люблю, па-па!